Добрий день, малята! Погляньте, як гарно навколо. Зеленіє травичка, видніються різнобарвні квіти, на небі світить тепле сонечко. У такий чудовий літній день пропоную не гаяти часу і піти погратися на дитячий майданчик. Малята, погляньте, як тут весело і гамірно. Хлопчики і дівчатка розважаються, з'їжджають із гірок, ліплять пасочки у піску. Але що це? Ви чуєте? Що це за звук? Здається, хтось плаче. Дітки, погляньте, тут маленький хлопчик сидить. Він чомусь засмучений. Привіт, хлопчику. Як тебе звати? До- Добрий день. Я Сашко. Дуже приємно. А що сталося? Чому ти плачеш? А як же мені не плакати? Мене мама завтра у лікарню поведе робити цю, як її, прививку. А я не хочу. Це ж боляче. Я боюсь. Сашку, ти знаєш, що боятися це не соромно. Усі люди чогось бояться. Страх допомагає нам бути уважнішими і обережнішими. А лікаря боятися точно не треба. Лікарі – це такі добрі тітоньки і дядечки, які роблять усе, щоб ми швидше одужали, коли хворіємо. Але лікарям дуже радісно, коли і дітки, і дорослі здорові. От для того, щоб захистити нас від важких хвороб, і роблять прививки.
Правда? Правда, Сашку. Тому витирай слізки, вмощуйся зручненько, а я розповім тобі і нашим малятам казочку про маленького зайчика, який теж не хотів іти до лікаря, і яка пригода з ним трапилася. Жив був на світі зайчик на ім'я Лапик. Одного разу у Лапика розболілося вушко. Що ж, треба йти до лікаря. Але зайчик боявся лікарів і сподівався, що вушко перестане боліти саме по собі. Чекав він, чекав, а вушко все боліло. Сидить Лапик біля свого будиночка і зітхає. Не знає, що йому робити. Тут його помітив дятел. Чого ти сумний, зайчику? Що трапилося? Запитав він. Та ось вухо болить, а до лікаря йти боюся. Не знаю, що мені робити, відповів Лапик. Звичайно ж, треба йти до лікаря, сказав дятел. А щоб ти поборов страх, тобі потрібно з'їсти чарівну морквину для хоробрості. Чарівну морквину? Здивувався Лапик. А де ж її взяти? За нашим лісом є поле, а на одній з грядок росте не проста, а чарівна морквина. Ось я зараз злітаю і принесу тобі чарівну морквину. Миттю станеш сміливим, пообіцяв дятел. Через деякий час дятел повернувся до Лапика з великою соковитою морквиною. Ну що, відчуваєш, як стаєш хоробрішим? Запитав дятел. Відчуваю, відповів Лапик, дожовуючи морквину. Вона була дуже смачною, такою, що Лапик навіть ненадовго забув про хворе вухо.
Ну, біжи тоді до лікаря, поквапив зайчика дятел. От би кожен день їсти таку морквину, тоді б я нічого не боявся, замріявся Лапик. Це погана ідея, відповів дятел. Адже страх буває не тільки шкідливим, а й корисним. Страх допомагає нам уникнути небезпеки, не потрапити в біду і навіть зберегти життя. Повний хоробрості зайчик біг стежкою до лікаря їжака. Лікар оглянув зайця, витягнув з його вуха ялинову колючку, яка і була причиною болю. Замазав ранку і відпустив Лапика додому. Ще лікар похвалив Лапика, який він сміливий, що навіть не плакав. Задоволений Лапик подякував лікареві і вирушив додому. Лікарня була неподалік від поля, і в Лапика з'явилася хитра думка – знайти грядку з чарівною морквиною. Зробити це виявилося дуже просто. На полі була лише одна грядка з морквою. Лапик з'їв одну морквину, потім іншу, потім третю. Більше він з'їсти не міг, тому взяв ще пару чарівних морквин для хоробрості з собою. Зайчик поспішив додому. Він був дуже задоволений своєю хоробрістю та хитрістю. По дорозі він розмірковував, що непогано б взяти чарівної морквинки із запасом додому. Тут радісного Лапика помітив вовк. Він ховався за кущами і чекав слушної нагоди, щоб непомітно напасти на Лапика. Вовк був здивований, що заєць біжить стежкою, здається, зовсім не маскуючись і не побоюючись, як раніше. А заєць Лапик через чарівну морквину для хоробрості зовсім забув про небезпеку, яку може зустріти в лісі. Нарешті вовк зробив стрибок. Щойно він розкрив пащу над головою зайця, але тут невідомо звідки з'явився дятел та як клюне вовка в лоба. Вовк заскиглив і втік подалі. Лапик тремтів від страху. Куди лише поділася дія чарівної морквини?
Зайчику, мовив дятел, я ж тебе попереджав. Не можна зовсім позбуватися страху. Бачу, що ти не послухав мене і з'їв надто багато морквини для хоробрості. Але через це ти став не хоробрим, а безтурботним і мало не загинув. Ось тоді зайчик Лапик зрозумів, що страх потрібен йому для захисту. А ось лікарів Лапик більше не боявся. Він уже знав, що лікарі теж захищають його. Яка чудова казочка! Я рада, Сашку, що тобі вона сподобалася. Чи пам'ятаєш ти, про кого йшлося у казці? Так, про зайчика на ім'я Лапик. І чого ж боявся зайчик? Зайчик боявся йти до лікаря, точнісінько, як і я. Сашку, а що допомогло Лапику перемогти страх? Чарівна морквинка. Дійсно, Сашку, але наш Лапик з'їв забагато таких морквин. Чи правильно він зробив, що повністю позбувся страху? Ні, без страху зайчик став неуважним, і його мало не з'їв вовк. Я зрозумів, що боятися не соромно. Та й виявляється, і боятися мені немає чого. Лікар робить усе для моєї користі, щоб я не хворів. Он як Лапику вушко полікував. Молодець, Сашку, ти усе правильно зрозумів. А ще, щоб бути здоровим, потрібно гуляти на свіжому повітрі. Тому не сумуй, а біжи до друзів на майданчик. Вони тебе зачекалися. Точно, дякую вам, бувайте. Малята, а ви теж не забудьте про прогулянку на свіжому повітрі. Гайда гратися на майданчик. А наша зустріч уже добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі.